Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Миколаю, ти до нас завітай». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Зима. Грудень. Засніжений ліс приникш, чекаючи на прихід Святого Миколая. У кожній нірці, у кожній хатинці й у кожному дуплі готуються зустріти його. Білка й більченята у своєму дуплі печуть для Святого Миколая та для всієї родини горіхове печиво. Пахощі розносяться по всьому лісу. Сойки, посідавши на гілках біля дупла, кричать, перебиваючи одна одну. Яке ж запашне, яке смачнюче! А в лисячій норі лисенята затіяли прибирання. А то зазирне святий Миколай у їхню нірку, а там пилу, як снігу в лісі. Хоч бабу пилову катай. Лисенята сніг у відрі розтопили і нумо драїти і підлогу, і стіни, і навіть стелю. Хай усе аж блищить. Борсуки у норі вже ялинку поставили, свіжою хвоєю так любо пахне. Мама принесла коробку з ялинковими прикрасами, і борсучата почали чепурити зелену красуню. Спершу кульки і бурульки, а тоді вже серпантин і гірлянди. А ще шкарпетки для подарунків. Диво, а не ялинка. Оце святий Миколай здивується і зрадіє. Їжачки у своєму підземному будиночку сіли під ялинкою, засвітили свічки та почали писати листи з проханнями до святого Миколая. Діти просили різне: хто іграшки нові, хто солодощі медові. А мама попросила, щоб усі були здорові і щасливі. А потім тато читав книжку про те, як святий Миколай усім допомагає і приносить подарунки. Навіть ведмеді прокинулися у своєму барлозі, щоби зустріти святого Миколая. Вони накрили святковий стіл прибереженим про цей випадок медом, варенням усіляким і повідлом, розставили порцелянові горнятка та воскові свічки. Мама заварила запашний чай із лісових трав, а медвежата розчистили від снігу вхід у барліг. Ласкаво просимо, святий Миколаю.
Ця пригода трапилася напередодні чудового свята, коли добрий чарівник Святий Миколай приходить до всіх дітей із подарунками, привітаннями та побажаннями. Ось і цього разу ходив Святий Миколай по містах і селах, за спиною мішок із подарунками, а поруч сніговик-помічник. Святкова подорож була довгою та нелегкою. От і взяв Святий Миколай з собою сніговика. Все ж таки веселіше разом. Ідуть вони помаленьку та про щось собі розмовляють, а Святий Миколай в ряди годи напучує сніговика.
Ти, сніговичку, від печей і батарей осторонь тримайся, коли подарунки в домівки будемо заносити. Не забувай, що можеш розтанути, бо мені без помічника аж ніяк.
Обіцяю не розтанути, посміхнувся сніговик. Ось так і йшли вони собі лісом і вийшли до річки. А річка не вся кригою вкрита, а де й і укрита, лід на ній тонкий, ламкий, ніяк річки не перейти. Аби ж хоч місток якийсь був, розхвилювався сніговик.
Про місток це ти добре вигадав.
Миколай взяв з плеча мішок і роззирнувся.
Ось ми його зараз із тобою і побудуємо. Я ж не простий стариган-дідуган, дещо ще можу.
Він пильно подивився в небо, потім повернув лице на північ і гучним басом заспівав.
Гей, вітриська крижанії, стародавні дуже сиві, ви на річку прилетіть, духом крижаним дмухніть, хай ваш лютий вічний холод буде як сокира й молот, понад річкою вируйте, міст із криги побудуйте.
І тієї ж миті небо над лісом спохмурніло, з півночі повіяли такі вітри, такі крижані, що навіть у сніговика ніс замерз. Але вітер так само швидко вщух, як і почався. А над річкою височів казковий міст. Здавалося, міст збудований із чистого кришталю. Так він сяяв і виблискував при місяці, який знову визирнув із-за хмар. Отак, святий Миколаю! Сніговик ледве отямився після здивування. Ми вже років 300 з тобою знайомі, а я все ніяк не звикну до твоїх можливостей.
Гаразд,
махнув Миколай рукою.
Ходімо, адже на нас дітлахи чекають.
І мандрівники ступили на міст.
Раптом посеред мосту сніговик зупинився і став притупувати ногами, перевіряючи міст на міцність. Йому було трохи моторошно. Може, ти б своїм чаклунством нас відразу до дітей переніс би? Запитав він.
Мені свої дива для діточок берегти треба,
відповів святий Миколай,
щоб їхні бажання використовувати, а не твої. А ми з тобою йдемо гуляємо, на шляху звірят вітаємо. І взагалі ходити дуже корисно.
Ось так, шуткуючи, жартуючи, вони й дійшли до наступного селища. У кожну оселю завітали святий Миколай зі сніговиком, до кожної дівчинки і хлопчика, і кожному з них поклали під ялинку подаруночок, саме той, про який діти мріяли. А вранці, коли малеча прокинулася, відбулося справжнє свято. Таке довгоочікуване, таке чарівне і таке радісне, з ялинкою та хороводами, з піснями та розвагами і, звичайно, з бажаними подарунками. Радіють дітлахи, підстрибують від щастя, дякують за все Миколаю, а добрий чарівник, святий Миколай, радіє за них ще більше, бо нічого у світі кращого немає, ніж посмішки і радість щасливих діточок. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.